Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас буде отака збірочка такої схемки. На мікросхемі, як ви бачите, ен е три п'ятерочки. Ця схемка, це має получитися провірка світлодіодних лент, там, матриць світлодіодних, ну і так далі. Я трішки підготував деякі деталі. От як ви бачите, таку платку знайшов в себе, кусочок макетної плати, резистори, їх два транзистора буду пробувати, і ар еф сімсот сорок і ар еф ес сімсот тридцять. Ну, буду, буду пробувати. Такі от, от дросільочки, діодик. Ну, а там вже далі по схемі буду, буду бачити, що там за чим йде. Резистори. Так. Давайте я трішки м- припаяю пару деталей, конденсатори. Можна почати з цього, з резисторів і з двох конденсаторів. Конденсатор я вже встановив, так. Думаю, буде добре. Перед тим, як запаювати ті всі ці деталюшки, хочу вам сказати, що треба перевіряти їх. У мене беушні є, з випайки, з, кажу, з, з, з розпайки плат. Обов'язково перевіряємо і впаюємо. Так, конденсатори я вже припаяв. Так буде виглядати. Добре, паяю ще два резистора, ну і покажу вам далі. Так, хочу вам показати ще, от, ну, це, я думаю, у всіх таких є радіоконструкторів. У мене є і нові, тако сортовані, файно попідписувані.
Нема беушних, я собі під, підбираю нові. Ну, якось так. Добре. Так, припаяв, як ви бачите, керамічні конденсатори по номіналу, резистор десять кілоом і сорок сім кілоом. Так, далі що там йде по схемці? От зараз цей резистор підберу на базу транзистора. Ну і, ну і буду далі паювати. От знайшов і підібрав п'ятдесят шість Ом. Він БУ випайок. О, файно. Файно зачищаємо його. От. Можуть бути ніжки, ніжки окислені. Пробрався припой, файно припаялося. Треба це все он позачищати. Отак. Ставимо на трету. Ну, якось так. Добре. Паяю так. І буду вам показувати поетапно, що я там підпаяв, припаяв. Добре. Так, хочу припаяти транзистор сімсот сорок І Р Ф. Ну, треба його перевірити обов'язково. Перевіряємо. Бачите. Нормально робочий, перша ножка. База, колектор, емітер. Добре. Паюю його. Треба перевіряти. Можу і такі поставити. Буду бачити. Є і такі, і такі. Обов'язково треба перевіряти. Бо детальки беушні, можна сказати, і так якось буде виглядати. Ну, можна нижче. Зараз буду бачити. Не знаю, який дросель, який дросельочок. Буду зараз пробувати на, на транзистор-тестері, що теж маю показати.
Такі мікрогенрі у них є. Що знайшов? Що в себе от понаходив з випайок? Це з плат всяких різних. Добре. Підпаюю і так, получилася от така малесенька платка. Я вже тут поспаював. Мінус. Ой, це все. На жаль, я перевіряв, ці дроселька не підходять. Ні то, ні цей. Зараз буду шукати ще в своїй коробці. Не можу знайти. Яка була велика коробка з цим всім дроселями всякими. Ну і не можу знайти. Е, Це є триста тридцять кілоом конденсатор, це розряджаючий резистор. Що тут ще вам? Ну, колектор зараз я припаяю, звичайно. Ще такий десять кілоом резистор треба припаяти. І платка, платка буде готова. От получилося мініатюрна, маленька. Ну, тут можна обрізати, якщо не потрібно такої. Я думаю, помістити, якщо буде працювати, звичайно. Якийсь корпус там, ну, це, напевно, що пригну. Так, на, на льожа. Добре. І так, підзібрав я схемку вже. Трохи набавився з підбором дросільочків. От познаходив. Знайшов я свою коробку і з дросільочком. І тут вийшло, ну, я вже навіть не пам'ятаю, тисячу мікрогенрів вроді поставив. Ну, приблизно так. Так, що я тут е, поміняв? Поміняв я оцей діод, поставив еф ер сто п'ятдесят п'ять. Бо якщо N, то до ста вольт показує. Якщо діод шотки треба ставити тут, то двісті вольт, двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят кілоом, бо теж щипає в руки. Ну, якщо до ста вольт, то може і стояти і десять кілоом. Так, зараз я вам покажу, що вийшло з цього всього. Маємо сто сорок, ой, кажу, сто сорок, двісті, двісті сорок вольт.
Беремо матрицю. І все он. Чекайте, ви не бачите. Е, мінус, плюс сорок два вольта. Я підключив її. Все працює. Ну, не щипає. Ну так. Може бути. Може бути. І все. Так як е, декілька світодіодів. Е, і може і один. Ну, це вже несправний. О, два. Все. Схемка прикольно працює. І так, е, планую я цю схемку заживити від акумуляторних батарей. Ну, щоб було компактно, взяв собі в руку, наприклад. Ну, наприклад, отакі вісімнадцять популярні. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Оце з ноутбуків всяких. Схемка живиться, ну, в мене файно стабільно працює при шести вольтах. шість, там, шість і один, шість і два. І так, що в мене вийшло? Під'єднав я е, батарею, цифроблатик, от такий получився. І включаємо живлення. Я думаю, ви бачите. Це все. Думаю, ви бачите. Е, двісті шістдесят шість, двісті шістдесят три, чотири там. І от такий то результат. двадцять, двадцять один вольт. двадцять один вольт. Все, все прекрасно працює. А, ви не бачите. Все прекрасно працює. Я взяв. І все прекрасно працює. От. двадцять один вольт. двадцять один вольт, якщо ви бачите, на тридцять сім, тридцять сім.
Є, є. десять вольт. Ну там одинадцять, десять, одинадцять вольт. Все працює. Так, так що на цьому буду закінчувати е, цю збірочку. Е, я так думаю, що буде наступне відео. Е, зборка в корпус. Ну, якийсь піднайду корпус. Це все. Поки що е, під руками немає. Все, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.